На Коломийщині готують молодих мотокросменів. Активно це роблять у Гвіздці. Тут вже зараз займаються двоє унікальних спортсменів, що беруть участь у чемпіонаті України. Один із них – наймолодший учасник заїздів. А ще тут у селищі тренується чи не єдина в Західній Україні дівчина-мотокросменка. На одному із тренувань побувала і наша знімальна група.
Ентузіастом мотоспорту у Гвіздці є Сергій Сахарієв. Саме він свого часу створив у селищі трек та проводив змагання всеукраїнського рівня. Тепер тренує свою доньку, та ще зовсім юного спортсмена. Допомагає тренеру його колега із Косова, президент клубу «Хайлендерс» Василь Курищук. Навіть у вихідні обидва на треку.
Майбутнє в нашій молоді, ми так рахуємо, напевне, скорше всього. Працюємо ми від клубу «Хайлендер», всі це знають. Ну, тренуємося в Гвіздці, тому що нам далеко доїжджати і тому подібне. Ну, готуємо молодь для того, що ви бачите, що твориться в державі. Я думаю, це не зле, що ми робимо. Тому ми виховуємо таку, скажімо, моцну молодь, без комп'ютера.
Молодь завжди приємно любим видом спорту, як вона займається, як вона розвивається внутрішньо, зовнішньо. Це приємно бачити. І в мене в Косові, і бачу Гвіздець гарно, молодці. Дуже приємно, що молодь є така. На перспективу в клубі є й дорослі, є й діти, є чотирьохрічні діти, є сімдесятирічні у нас є ветерани мотоспорту, займаються. Я теж рахую, що це теж молодь свого роду. Ми тут на цій трасі, це траса, ми тут проводили вже змагання, були, пару дисциплін тут були. Думаю, що її опять ми її задіємо як для чемпіонату України.
Разом із спортсменами на тренуванні і батьки. Максим, як годиться чоловікові, прийшов із батьком, а тендітна Поліна з матусею. Марина Сахарієва каже, що переживає за доньку під час змагань, однак вірить у її перемоги.
Я ніколи не думала про це. Ну, коли дочка моя почала їхати на мотоциклі, я побачила дуже красивий результат. Дуже вона гарно їздить на мотоциклі і дає позитив, ну, скажімо так, результат дає. І я дуже, дуже цим задоволена. Я думаю, що я буду, я буду їй допомагати цьому всьому, і нехай їздить.
Самі ж спортсмени тренуються безупинно. Вони коло за колом долають дистанцію. Поліна вже має вагомий змагальний досвід. Вона учасниця двох етапів чемпіонату України, а у юного Максима все ще попереду. Однак обидвоє мріють про чемпіонські вершини уже зараз.
Розраховую на великі перемоги, хочу стати великою спортсменкою. Мене тато з дитинства возив на мотокрос, і я хочу дуже сильно бути такою, як Грималюк.
Я дуже люблю цим займатися, а мені дуже подобається швидкість. А ще мені подобається, як я виїжджаю на газу і стрибаю в повітря. Я хочу стати чемпіоном світу.
Вже зовсім скоро на юних спортсменів чекають нові змагання. Найближчим часом вони стартуватимуть в етапах чемпіонату та Кубку України на Буковині. Побажаємо нашим мотокросменам удачі. Із Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».